Ти казала, в понеділок підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Наталочка! Наталочка!
Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума розуму звела. Ти казала, в понеділок підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.
Наталочка! Може, включить? Може, коли включений, лучше пилисосить?
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розуму звела. Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
Ну, морозом звела, ти казала тра-та-та, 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 тра-та-та.